У Вінниці стартував етнофестиваль «Подільський вінок». Приурочений він до відзначення свята Івана Купала. Проходить фест на Вишенському озері, що в парку Дружби народів. В рамках триденного святкового марафону планують сплести найбільший в Україні вінок діаметром майже 7 метрів. На відкритті фестивалю побували і наші кореспонденти, тож їм слово.
Фестиваль етнічної культури «Подільський вінок» організовують у Вінниці вперше. Проводять його в рамках відзначення свята Івана Купала. Гарно провести час та взяти участь у народних обрядах можна на Вишенському озері, що в парку Дружби народів. Фест триватиме впродовж 3 днів.
Вінки, насправді, якщо заглибитися і поцікавитися, несуть в собі багато різноманітної символіки і дуже цікавої символіки, енергетики. І ми хочемо повернути людям любов до віночків і познайомити їх якось хоча б трошечки з традиціями вінкоплетіння.
Головною подією триденного дійства стане створення найбільшого в Україні вінка. Його площа сягатиме 30 квадратних метрів. В діаметрі він буде близько 7 метрів. На плетіння величезного вінка закуплено більше 8 тисяч квітів.
Ми вплетаємо папороть, це найголовніше, напевно, рослина в цьому вінку, а також ромашка. Ну, ми підбирали квіти, які будуть довго стояти, тому що вінок стоятиме всі 3 дні фестивалю. Ось тому це ромашка, він довготривала, дуже ця квітка стоїть. І завтра нам повинні принести рози наші спонсори. Ось, і ще повинні бути якісь квіти, ну, звичайно, ті квіти, які будуть приносити нам люди.
Чи стане чудо-вінок найбільшим в Україні, дізнаємося в суботу, 9 липня, по завершенні святкового марафону. Тоді ж і відбудеться реєстрація факту до Державної книги рекордів. До процесу плетіння найбільшого в Україні вінка мають змогу приєднатися усі бажаючі. Це вирішила зробити і наша знімальна група. На відкритті фестивалю на вінничан та гостей нашого міста очікували виступи музикантів, безліч різноманітних конкурсів та майстер-класів з народного мистецтва. Для усіх присутніх свої навики з плавання продемонстрували вихованці вінницьких дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Для них організували заплив.
Ми, скажімо так, не ставимо за ціль визначити сьогодні, там, хто найшвидше пливе, тому що для цього є офіційні змагання і так далі. Сьогодні ми хочемо показати людям саме красу плавання, красу спорту. Тому наші спортсмени сьогодні будуть змагатися двома групами по 5 чоловік. І вони покажуть 4 види плавання, тобто комплексно. Плавання брасом, плавання на спині, плавання кролем і плавання батерфляєм.
Учасники запливу, а серед них були призери та переможці обласних та всеукраїнських змагань, долали дистанцію у 20 метрів.
Вода прохладна, плисти можна.
У нас є все-таки плавці, що на Олімпіаді будемо відстоювати честь Вінниці.
Сьогодні гарний день для того, щоб поплавати.
Привітати вінничан зі святом Івана Купала завітали і МНСники. За допомогою брандспойта для усіх присутніх вони створили святковий дощ.
Першим днем етнофестивалю відпочиваючі залишились задоволені.
Да вообще круто, несмотря на то, что погода не самая теплая, ну, настроение боевое хорошее, все понравилось.
Гарно відпочивається.
Доволі весело і, скажу так, мокро, як і на Івана Купала буває.
Я сама викладала народознавство в школі, і дуже приємно, що ці традиції нашого народу підтримуються.
В рамках фестивалю «Подільський вінок» заплановані народні розваги і забави, дискотека «Просто неба», концерти етногуртів та грандіозне піротехнічне шоу. Воно і стане фінальним акордом дійства.